Привіт всім, хто дивиться моє відео. Ми проживаємо в Полтавській області. Рада вітати вас на моєму каналі. Хто вчора дивився моє відео, той бачив, що ми розширюємо погріб. Трошки вчора працювали. Я там була всередині, копала, але сьогодні трошки заморилася. І чоловік сказав, що сьогодні я буду відпочивати, вони там працювали вдвох з кумом. Вчора ми вивезли 100 відер, а сьогодні вони майже там 300 відер. Он позаду мене видно. Так що зараз я полізу в погріб, подивлюся, що вони там наробили, і покажу вам, як просуваються наші справи.
У нас погріб такий, де треба лізти драбиною. Ось тут ми рили. Як бачите, вже щось там видніється, була стінка, була так цегла. Ми вирізали її і почали трошки там копати. Зараз я залізу і подивимось, скільки там вже викопано.
Добре вони тут попрацювали, бо я зверху дивилася, я не думала, що так вони прокопали. Нормально вони так прокопали, можна вже війти сюди. Бо вчора я могла тільки стояти ось так, от і то, напевно, десь отак. А це сьогодні роботу зробили таку велику. Ще трошки ось це верх збити і там підрівняти, і все. Нам достатньо, щоб сюди оце скидати картоплю і буряк, якісь баночки. Трошки місця буде більше, бо дуже його мало. Ми ото складаємо зверху все один на одне, а потім, як треба щось дістати, поки те дістанеш, те запхаєш, то такі в нас справи. Так що діло трошки просувається.
Картопля вже рання у нас є в погребі. Ще там треба 10 відер перебрати. Сьогодні ввечері піду перебирати. Вже ранню картоплю викопали. Ще там залишилась та, яка зелена. І все. З картоплею вже. Банки трошки, звичайно, в пилюки стоять. Ну нічого, потім вже все повитираю. Це стою в погребі. І поросятка наші пищать. У нас їх багатенько, 19, ну вже менше штук маленьких, і вони почули, що я тут розмовляю, і давай пищати, о, замовчали. Прийдеться, ж кажу, трошки повитирати пилюку, але нічого страшного. Зато буде місце нам.
Так. А я закриваю варення з груші. Воно в мене 2 дні варилось. Я так завжди з груші, з яблук, щоб воно густе було.
Я це стою, думаю, чи вистачить. Тут я 4 баночки, вже 4 в мене є, то думаю, що, напевно, вистачить. Таке воно виходить. Як мед. Грушки ціленькі там. Так, а нам привезли ось зерно півтони, це ячмінь наче. Не мали ми його сьогодні брати, але зателефонували. Треба, значить треба. Так що сьогодні моя робота не робиться. Помідорами я так і не зайнялася. Думала, ще картоплю там 10 відер ту перебрати, а ні. Вон тільки розгребли трохи глину ту, що виносили з-під погріба. І все. А зараз ось повиносили бочки ці, мотлох, який був на бочках. Ну, не встигли ми прибрати. Не все в нас так ідеально, особливо в цьому сарайчику, тут все в нас кидано. В гаражі в нас порядок, в тих сараях порядок, а тут ми все сюди носимо, носимо, носимо і ніяк. Я ото весною раз була прибирала і все. Так що зараз порозкладаємо, щоб бочки гарненько стали, бо це все на бочках було. І будемо заносити все це. Трошки ми наводимо порядок. Це той сарай, де погріб внизу. Я розповідала, що його треба терміново розбирати, бо він хоч зверху обкладений білою цеглою, але тут таке, ну, капець, що робиться. Старий він, але поки не до нього. Але треба. Якось буде. Так, у нас ось залишилось тут одна бочка, тут бочка, 3, 4 бочки залишилось ще з пшеницею. І хочу вас запитати, тут у нас завелася, що це моль, десь воно повзає. Як з нею боротися? Що сюди покласти? Бо це ж теж вона дає своє. Літає її тут. Ніколи в нас не заводилася, щось це на тобі, не знаю, де вона взялася, але є. Напишіть, будь ласка, хто знає, що треба зробити, щоб її не було. Так, ось мої помідори витягнула з цього сараю. Йду перебирати тут картоплю. Бо тут он дві бочки ще стоїть, щоб до них дістатися, треба перебрати картопельку, яку ми позавчора копали. Ось, так що сьогодні ще й картоплю переберу, а думала, що вже ні. Дивіться, яка гарна ця синя картопля велика.
Так, я вже майже закінчую. Ще трошечки і все. Якраз те, що хотіла сьогодні, те і маю. Щоб дістати ці бочки, треба трошки попрацювати. От картопля. Це сорт Пікассо.
Ну, то напакували, що тут нема даже за що взяти. Ще кажуть, ячмінь лучше, ніж пшениця свині.
Ну да, так і є. Будемо давати.
Оту пряму бочку пшениці треба буде вибирати.
Ще б сою.
Кого?
Сою.
Та, сой. Хоча б соєвого шрота. Пару мішків. Це зробив 25 кілограм.
Суха моль літає. Ми вже справились, бочки стоять, всі заповнили. Так що до зими готові. Ще вони там під'їдять, потім ще щось купимо, чи пшениці, чи кукурудзи. Так що такі справи. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Ми вже майже справились. Он позаду мене залишилось картоплю занести і помідори, щоб вони не стояли на вулиці. Завтра вже буду з ними розбиратись. Бо в нас так на вечір прохолодно стало, роса вже береться. Подивимось, яка вона погода, чи спадає вже жара ця, чи ні. Що всім всього доброго, до побачення!